До вечора п'ятниці до теплопостачання під'єднали ще сто двадцять п'ять житлових будинків у Києві. Водночас без тепла залишаються ще понад двісті п'ятдесят багатоповерхівок. Щодо світла, за кожним помешканням закріплений індивідуальний графік вимкнень. А от повернути тепло тим, хто доєднаний до ТЕЦ чотири та ТЕЦ п'ять, шість поки що неможливо. Щоб люди могли хоч якось обігрітися, деякі з будинків забезпечили безперервною електроенергією. Мова здебільшого про багатоповерхівки на Троєщині. Там ситуація з опаленням найкритичніша. Уже тиждень у різних місцях району розгорнуті пункти незламності. У кожному можна зігрітися, відпочити та навіть поїсти. Щовечора близько п'ятої їжу привозять волонтери. Випити гарячого чаю до польової кухні приходять навіть комунальники і енергетики. Енергетичне перемир'я має тривати впродовж тижня, починаючи з п'ятниці, каже президент Зеленський. За його словами, американська сторона говорила про утримання від ударів по енергетиці саме на такий термін. І відлік розпочався в ніч проти тридцятого січня. У всіх областях України минулої ночі справді вперше за тривалий час не було атак по енергетичній інфраструктурі. За винятком одного удару авіабомбами по газовій інфраструктурі в Донецькій області. Натомість Росія завдавала ударів по логістиці, по вузлових залізничних станціях, розповів Зеленський. Раніше речник Путіна Пєсков заявив, що Росія на прохання Трампа не буде обстрілювати нашу державу до першого лютого. Сам Трамп розповів, що він попросив Володимира Путіна не обстрілювати українську енергетику впродовж тижня, поки в Україні сильні морози. І той, мовляв, погодився. Ні дати, коли ця розмова відбулася, ані інших деталей не уточнив. Тим часом синоптики прогнозують, що рекордні морози до мінус тридцяти прийдуть в Україну саме в перші дні лютого. Після того, як термін, за який за російською версією оголошено енергетичне перемир'я, саме завершиться.
And because of the cold, extreme cold, they haven't seen that we do.
Ситуація надзвичайна. Це не просто холод, надзвичайно холодно, рекордно.
Uh, I personally asked President Putin not to fire on Kiev and the cities and towns for a week during this.
У них теж. Страшна негода, найгірша. Вони кажуть, що ніколи не відчували такого холоду. Я особисто попросив президента Путіна не обстрілювати Київ та інші міста протягом тижня.
It's extraordinary. It's not just like cold, it's extraordinary cold, record-setting cold. Over there, too, they're having the same thing.
І він погодився це зробити.
It's, it's a big, it's a big pile of bad weather.
Мушу сказати, це дуже приємно. Багато людей казали: не витрачай час, ти нічого не досягнеш.
It's the worst. But it was uh, really, uh, they, they said they've never experienced cold like that.
І він це зробив. Ми дуже раді, що вони це зробили, бо, крім усього іншого, їм не потрібно, щоб ракети летіли у їхні міста і містечка.
And uh, I personally asked President Putin not to fire into Kiev and the various towns for a week.
Тож я просто подумав, що маю це сказати.
And he agreed to do that.
Я думав, що це дуже добре, дуже добре.
And I have to tell you, it was very nice. A lot of people said, don't waste the time, you're not gonna get that.
І Україна була майже... Я не вірив у це, але вони були дуже раді цьому, бо вони дуже потерпають.
And he did it. And we're very happy that he did it. Because on top of everything else, that's not.
Дякую американській стороні за зусилля, щоб в цей час зупинити удари по енергетиці, і сподіваємось, що Америці вдасться це забезпечити. Є сьогодні заява президента Сполучених Штатів. Ситуація зараз вночі та цими днями, реальна ситуація на наших об'єктах енергетики у наших містах це покаже.
Тим часом у Держдумі вже погрожують нам масованими атаками у люті морози. Ударити так званою зброєю відплати, за словами спікера В'ячеслава Володіна, вимагають російські депутати. Крім знищення критичної інфраструктури, вони також і досі марять досягненням цілей спеціальної військової операції, яка замість трьох днів у Кремля розтягнулася вже на чотири роки. Проблеми нам пророкують, зокрема через відмову Володимира Зеленського їхати в Москву. Ну а поки що терористи і далі обстрілюють мирних українців дронами. Протягом ночі окупанти випустили вісімдесят п'ять безпілотників із трьох напрямків. шістдесят чотири цілі вдалося знешкодити на півночі, півдні та сході нашої держави. Водночас двадцять ударних Б П Л А таки потрапили у ціль на тринадцяти ділянках. Визнати обстріли української енергетики геноцидом. Головний дипломат Литви закликав Міжнародний кримінальний суд видати нові ордери на арешт росіян. Кястутіс Будріс звернувся з листом до прокурорів Ем Ка Ес на тлі знищення росіянами енергетичної інфраструктури України. Глава литовської дипломатії наполягає, що системні атаки на енергосистему взимку мають на меті фізичне знищення українців, а тому мають кваліфіку... кваліфікуватися як геноцид. Будріс просить видати нові ордери на арешт російських посадовців, відповідальних за ці удари, а також розширити вже наявні справи проти російського керівництва звинувачуваними в геноциді. Міжнародний кримінальний суд наразі на це звернення публічно не зреагував. Премію «Гуманна книжка» вручили у Києві. Це нагорода для авторів та авторок, які цього року випустили друком книгу для дітей про тварин. Заснувала премію організація ю ей Animals, а на церемонію запросили не тільки людей. Кореспондентка Т С Н Нелі Ковальська докладніше про це.
Біля фотозони, де чергують фотографи, по черзі знімаються гості. Цей гість, пес Тор, привертає до себе чи не найбільше уваги.
Ти такий хороший.
Його господарі Гліб і Ілона кажуть, два роки тому взяли Тора в притулку.
Насправді це і його захід.
Він якби дуже орієнтується на нас, оскільки ми теж дуже комунікабельні, дуже теплі, любимо обіймати людей. Правда, не любимо, щоб нас чухали, тому це ми передали нашому псину.
Господарі кажуть, Тор дуже балакучий пес, і він це миттєво підтверджує.
Торчик.
Співачка Альона Альона теж завітала на нагородження.
Тварини це, це любов.
Вона постійний амбасадор U A Animals та допомагає організації донатами. Тварин зараз не тримає, бо живе на кілька міст.
У мене є вазони, знаєте, їх раз в тиждень можна полити, і цього достатньо.
Але мріє колись заведе собі одразу двох котів.
Такі здорові, там отакі коти, хочеться так от жмакати. От я люблю котів.
Книжки, які номіновані на премію, не тільки про собак та котів. Ось ця про пінгвінятко Чарлі, жирафа Пітера та зебру Леслі.
Він обожнює морозиво, і одного дня він розуміє, що воно дуже швидко тане.
Книжка «Снігове морозиво» про зміни клімату. Вона вчить дітей, як зробити так, аби тварини на різних континентах не страждали.
Вчасно вимикати світло, сортувати сміття і головне – не боятися досліджувати навколишній світ.
Тато. Тато. Серед членів журі премії «Гуманна книжка» засновник U A Animals Олександр Тодорчук разом з дружиною Марією та донечкою Соломійкою.
Мені особисто найбільше е, зайшла, якщо так можна сказати, книга «Лев у цирку не сміється». Е, напевно, це пов'язано із тим, що ця книга присвячена темі експлуатації тварин в цирках. І це та тема, з якої стартувала U A Animals як організація рівно десять років тому.
Сашко каже, ця премія саме заради Соломії і таких, як вона, малюків.
Таким чином хочемо хоч трошки вплинути на те, яке у нас покоління зростає в такий непростий період.
Церемонія розпочинається хвилиною мовчання. Серед гостей дружина Володимира Вакуленка, дитячого письменника, якого закатували окупанти на Харківщині на початку повномасштабного вторгнення.
Він колись сірого кота в квартиру притягнув, такого говорючого, балакучого.
Кота назвав Савун.
Він його спеціально так назвав за ім'ям одного народного ватажка Савонова, який там орудував якраз на Ізюмщині.
Пані Ірина каже, її чоловік любив котів і дітей. І дуже любив життя.
Володя до слави славився, ставився доволі скептично. Він казав, що вона є, що її нема, мені там не особливо важливо. Хоча е, він прагнув от, не так слави, як визнання людського, просто от, хорошого емоційного людського ставлення.
Сьогодні він отримав особливу премію «Гуманна книжка». Посмертно. Неллі Ковальська, Олексій Осавчук, Т С Н один плюс один, Марафон. Єдині новини.
Чотири мільйони українських дітей стали прямими чи опосередкованими свідками воєнних злочинів росіян. Тисячі пережили полон, депортацію, обстріли або бачили смерть батьків. Про це йдеться у фільмі «Недитяча війна», який ви побачите далі в ефірі об'єднаного марафону. Від початку повномасштабного вторгнення в Україні працює когорта фахівців, які взялися за найважчу психологічну роботу, повертають до життя дітей, що пережили найстрашніші жахіття війни. При тому, що методики роботи з такими травмами доводилося винаходити із нуля. Історія стрічки – це приклад того, як агресію та бажання помсти перетворити на допомогу іншим. Про це все далі у Т С Н.
Про історичні паралелі і події тих років говоритиму з істориком Ярославом Файзуліним, кандидатом історичних наук. Пане Ярославе, вітаю вас.
Вітаю.
Пане Ярославе, бій під Крутами, в тому числі через заборону теми в радянський час, мало надійної інформації, обріз багатьма міфами. Розкажіть, що ж насправді відбулося у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році?
В тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році, як і тепер, відбувалася війна. Більшовики розпочали її в грудні тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, не оголошуючи. І, власне, подія, про яку ми сьогодні говоримо, відбувалася під час наступу більшовицьких військ Михайла Муравйова на Київ. Чотирьохтисячне військо росіян наступало спочатку двома колонами, які в Бахмачі об'єдналися і на Київ вже вели наступ однією армією, чотири тисячі осіб. На те, щоб зупинити їх, виступило українське військо, юнкери Київської військової школи імені Богдана Хмельницького, помічний курінь січових стрільців, вільні козаки, які, власне, дали бій під Крутами. Ця подія мала визначальне значення для українського державотворення, оскільки в цей же час в Бересті, Брест-Литовську відбувалися переговори делегації Української Народної Республіки із делегацією країн Четверного Союзу – Німеччина, Австро-Угорщина, Болгарія і Туреччина. І, власне, від цього залеж... в значній мірі залежало, залежало майбутнє Української Народної Республіки. В той же час в Брест-Литовську перебувала російська делегація на чолі із Троцьким, і та намагалася довести, що української влади вже не існує, українська влада не контролює української столиці, е, і вся влада в Україні в, в руках більшовиків. І, власне, для того, щоби спростувати ці міфи, е, українській владі необхідно було якомога довше перебувати в Києві. І тому от бій під Крутами мав визначальне значення для української державності, адже він дав можливість укласти Брестський договір, який був підписаний дев'ятого лютого тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, і забезпечив міжнародне визнання Української Народної Республіки.
Пане Ярославе, Муравйов вів на Київ кількатисячне військо, яке було, власне, загартовано фронтами Першої світової. Проти них кілька сотень добровольців. Як тоді українському командуванню вдалося вдало так виконати оборонну операцію, якщо ми можемо так говорити, застосовуючи артилерію, залізничні платформи, що ворог був змушений, по суті, зупинитися на кілька днів?
Власне, йшлося про оборонну операцію, грамотно організовану оборону. Українське командування, яке керувало боєм під Крутом, правильно розмістило свої підрозділи, вдало використавши і залізничні колії, і ландшафт. Власне, українське військо розмістилося обабіч від залізничної колії, яка йшла на Бахмач. Крути залишалися в тилу українських військ. З правого боку було відгалуження залізничної колії на Прилуки. Частина військових наших зайняли позиції за цим розгалуженням, за коліями, які йшли на Прилуки. А інші вирили шанці і розмістилися перпендикулярно до військових колій і в напрямку, звідки мав наступати ворог. І, власне, оце розташування, правильне розміщення, правильна організація бою дала можливість завдати ворогу значних втрат. Власне, в бою під Крутами загинули, за різними даними, близько трьохсот червоних російських військових і близько сімдесят-сто українських військових.
Пане Ярославе, більшовики під Крутами та і пізніше в Києві продемонстрували небачену жорстокість, розстріл полонених студентів став таким от символом цієї жорстокості. Якщо порівнювати методи армії Муравйова тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року і дії російської армії в Бучі, в Ірпені дві тисячі двадцять другого року, чи бачите от ви ту саму політику геноциду українського населення?
Безумовно, дії російських військ зараз мають ознаки геноциду. Але для істориків, які досліджують історію, починаючи із часів Гетьманщини і дотепер, є зрозумілим, що ця війна, яка відбувається зараз, це насправді війна, яка вже триває декілька століть. І в цій війні росіяни діють жорстоко, діють варварськими методами, діють, знищуючи українців. Приміром, після перемоги в битві під Полтавою тисяча сімсот дев'ятого року війська Меншикова знищили двадцять тисяч мешканців гетьманської столиці Батурина. В тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році, увірвавшись до Києва, більшовицькі війська знищили тисячі киян, знищували людей за будь-яку ознакою, ознакою українства, за українську мову, за українські документи, за якісь в будинках портрети Тараса Шевченка і так далі. Так само діяли росіяни і коли прийшли в Західну Україну у вересні тридцять дев'ятого року. Коли в сорок першому році, в червні місяці, наступали німецькі війська, викрилися жахливі злочини росіян.
Тюрма на Лонцького у Львові, Дем'янів Лаз на Івано-Франківщині, Луцька в'язниця, пізніше Вінниця і поховання в, там в міському парку, пізніше під Києвом Биківня. Тому поведінка росіян зараз є цілком передбаченою. Росіяни таким чином намагаються помститися українцям за спротив, намагаються помститися українцям за їхнє вільнодумство, намагаються помститися українцям за інший спосіб мислення і за інший спосіб життя. Не випадково наші військовополонені, які дають зараз свідчення, розповідають, що ті, е, росіяни, які їх катували, казали, хто вам дав право жити краще, ніж ми.
Тобто методи всі ті самі залишилися, на жаль. Пане Ярославе, я вам дуже дякую за те, що знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру і за цю розмову. Я нагадаю, що з нами на зв'язку був Ярослав Файзулін, історик, кандидат історичних наук. Дякую вам.